Приємний сюрприз чекав на працівників сорок другого дитячого садочку, коли вони вранці двадцять п'ятого вересня завітали на роботу. Батьки та вихованці зустрічали вихователів з квітами і повітряними кульками, вітали з професійним святом.
Вчора Україна святкувала День дошкільника, і ми вирішили, що в п'ятницю трошки зарано, в неділю привітати в телефонному режимі і понеділок, власне, подарувати те, чого раніше ніколи не було. Тому що кожного дня в нас свої якісь власні тривоги, тривоги, проблеми, печалі. Тому сьогодні дійсно було приємно бачити, як вихователі заходили до садочку, сльози радості, що дійсно ця професія дуже потрібна, адже наші діти перебувають тут дуже велику частину дня, вони навчаються, спілкуються в соціумі, якби цю професію треба цінувати. Тому якби наш батьківський колектив завжди приділяє цьому увагу. І сьогодні особливо в цей рік вітаємо і бажаємо їм здоров'я і всього, як то кажуть, земних благ.
Олена, переселенка з Миколаєва, розповіла, як її донька адаптувалася до нового садочка.
Адаптація відбулася для кожного члена нашої родини особисто по-різному, але в садочку я маю сказати, що майже непомітно. Дитина дуже швидко адаптувалася в колективі, вихователі знайшли підхід, от, завідуючі, і ми, так як внутрішньо переміщені особи, також до нас знайшли там певний підхід і якби свої плюси і мінуси в цьому, скажімо, по природньому, тому задоволені.
Вихователі, вражені таким сюрпризом, не стримували емоції.
Ми дуже-дуже вам благодарні за це прекрасне привітання. І хочу сказати, що в такий нелегкий для України час Україна довірила нам найцінніше – це генофонд нашої країни. Тому наш заклад, наш дошкільний заклад «Золотий ключик» запевняє, що ми зробимо все для того, щоб наші дітки були живі і здорові.
сорок другий садочок весь час повномасштабного вторгнення працював. Зараз відкрито вісім груп, працюють над покращенням умов перебування дітей в укритті. Колектив вдячний батькам за розуміння і підтримку.
Батьки привітали нас з нашим професійним святом. Ми дуже їм дякуємо, дуже приємно, що нас поважають і цінують. І маючи таку нагоду, я хочу привітати всіх працівників дошкільної освіти з їх професійним святом, побажати їм кожен ранок, щоб їх дитячі посмішки зустрічали, мирного неба, щастя, здоров'я, наснаги, терпіння, успіхів в творчості в нашій такій праці почесній, що ми виховуємо маленьких громадян нашої України. І разом до перемоги. Перемога буде за нами. Дякуємо З С У і слава Україні!